Добрий день, любі друзі! Сьогодні будемо готувати молоду картопельку в духовці, дуже смачну. Для цього нам знадобиться один кілограм молодої картопельки, маленької-маленької. Заливаємо її холодною водою, гарно промиваємо, потім цю воду зливаємо, заливаємо іще однією і знову ж таки промиваємо. Беремо і чистимо кожну картоплинку. Я відразу викладаю її на листик, на якому буду запікати. Гарненько прочищаємо. Якщо у вас є бажання, ви можете її просто гарно вимити. Така також зійде для цього рецепту. Далі беремо сіль і солимо за смаком, приблизно одна чайна ложка солі. І додаємо приправи за своїм смаком. У мене це розмарин, пів чайної ложечки, трішки протрушуємо. І далі я ще додаю ось таку приправу до картоплі. І також протрушую, приблизно десь дві столові ложки в мене, дві чайні ложки, вибачте, пішло на це. Далі беремо чотири зубочки часника, пропускаємо його через чеснокодавку. І додаємо олію. В мене оливкова, у вас може бути соняшникова. І гарно, ретельно все це перемішуємо. Гарненько ось так поєднуємо всі інгредієнти. Розподілили і відправили у духовку. Розігріту духовку на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І вийшла ось така чудова картопелька. Дуже-дуже смачна. Перекладаємо її так на тарілочку. Додаємо сезонних овочів, зараз це огірочки і помідорчики. І ось така смакота у нас готова. Готуйте та смакуйте. Смачного!